І друге, що зі мною почало траплятися, це я почав втрачати пам'ять. Я почав забувати будь-які дрібні речі, обіцянки, навіть імена людей почав забувати, друзів імена почав забувати. І це також було дуже-дуже було болючим. Окей, третє, що я почав відчувати або переживати, це байдужість. Байдужість до усього, що відбувається навколо мене, до усього, що буде, до усього, що було. Повна байдужість до, до друзів, до людей, повністю до, до усього навколишнього світу, який навколо мене. Такого ніколи в мене не було, але в той момент я почав відчувати саме байдужість. Це також дуже було страшно. Четверте, що я почав також розуміти, що я не міг заснути. А коли я засинав, я не хотів прокидатися. Я ще також переживав відчуття провини. Мені здавалося, що я винен у всьому, навіть у тому, на що я не мав жодного впливу. Я картав себе за свої помилки, за свої слабкості, за те, що не можу просто взяти себе в руки. Відчуття провини з'їдало мене зсередини, і я думав, що, можливо, я навіть заслуговую на цей біль.